Всех приветствуем. Мы в студии Укрлайф ТВ. Я Андрей Метлев и мой гость сегодня Валерий Дымов. Валерий, политолог, философ, мой старинный друг. здравствуй. Добрый день. Ты же практически вот, знаешь, начало недели у нас, а ты-то не так давно был в Грузии. И вот интересно, мы об этом говорим, что там революция, здесь революция, там 11 лет, здесь 10 лет, да? У нас только колецада начинается, и всякие там интересные вещи в парламенте происходят, связанные даже с новыми партиями, там как-то партия воли появляется. А там вже розвалилась коаліція, да? можно, Якщо можна почнемо з паралелі, які тобі интересны по свіжним впечатленням, впечатленням в догонку. Ну, параллели аналогії завжди хромає, як ти пам'ятаєш, у класиці. Справа в тому, що... Але в Грузії це ну, коректно, оскільки неодноразово порівнювали не тільки революцію троянд, революцію на Майдані, не тільки Сакашвілі і Ющенка, наприклад. Да? Я там мав зустрічі давно, і в мене там тривала дискусії давно. І якраз так як нас ставляться до Сакашвілі з піететом і певною мірою вже як ідеалізація є, да а вони ставились так до Ющенка, і вони казали, що наш то авторитарін, а от у вас процедурна демократія, і таке інше. І я зараз мав нагоду. Продемонструвати в тому числі і своїм друзям, і вони там є і політики, і науковці, показати, в чому різниця наочна. Але ще паралель така, що у нас коліція дійсно зараз тільки так має перші обриси, такі яка вона буде, яка буде її чисельність, а в Рузі вона мало не розпалася. Я ще написав тоді у Фейсбуці Рекивим. Грузінська mm -hmm. От, оскільки грузинська мрія — це основа їх коаліції, але враховуючи, що там і Аласанія і інші люди зараз виходять, ті, які якраз очолювали євроінтернаційний вектор, який зараз в Україні є привалюючий і на рівні ну, скажімо так, вже законодавчого забезпечення, він вже є основним фактором нашої, нашої зовнішньої політики. так Зараз багато хто із експертів, спостерігачів, місцевих. Місцевої еліти вони бояться, щоб це не стало шляхом Грузії назад. Але можна порівнювати не тільки політичні ситуації, не тільки лідерів, а можна порівнювати суспільство. А що... лідери якби... Але, інтересно, все-таки оплощення грузинської мій, це, звісно, конечно, не шліри. Да? Такий простой чоловік із села став мільярдером, і фінансовий гені, грузинський самородок, з нього всі проголосували. А нас же теж гені. Uh, Тоже из села? Не... <смех> <смех> Я не знаю, кстати, но Петр Алексеевич уже не из села, он лидер нации, сейчас он президент. Но вот он не оставил свой бизнес, а пошел прямо так в политику, в президенты и с бизнесом заодно. И вы не шли-то ведь он в политику не пошел, строго говоря, да? Как-то он оставил все это дело. Розігніть, пожалуйста. Как? Ну, колись я, рад... а я радив нашим лідерам не одразу, наприклад, я також стосовно Ющенка. Да? Можна говорити про якісь серйозні процеси. Зараз просто у нас передача не того формату, оскільки треба, а, говорити. треба, треба говорити, да? аналізувати ситуацію в унікальному її вимірі, а не а, узагальнюючи. Так? так от, я просто хотів би зауважити те, що. Іванішвілі з самого початку був таким собі Денського піном. Він про розпочав реформи, але каже, що я там громадський діяч, я тільки в політику пішов, оскільки мене ну скажі, суспільство покликало. Да, зараз, коли він привів свою партію до влади він сказав, я не буду займатися політикою. Люди, люди це люблять. Люди не люблять тих, хто займається політикою. Да? Політика не тільки в українських умовах, не тільки в умовах європейських, коли там люди часто не приходять на вибори загальнонаціональні, да? ну, чисельність людей, які приходять невеличка. От, а і е, от е, в Грузії також вона фактично люди не люблять тих, хто займається політикою. Коли він сказав, що я не буду займатися політикою, ми всі прекрасно розуміємо, що він нею займається. Тобто він фактично є, е, я не хочу казати там ляльководом, але точно е, залаштунками всіх процесів, які відбуваються. Навіть коли в них розпадалася коаліція, то декілька людей заявили, що вони вийдуть разом е, з цією партією, яка виходила. Але декілька людей, двоє чи троє людей, вони одразу все таки залишилися. Я думаю, що не без Іванішвілі і без і. Його грошей нам треба дивитися уважно на ці процеси, розуміти паралелі, розуміти в чому недоліки, але брати те, що там дійсно корисне. Про це зараз багато хто говорить, і стосовно Бендукіт, зацитуючи, стосовно Сорос недавно розповідав про те, що треба дивитися. Ми нам треба взяти все найкраще, але розуміючи, що реформи вони не можуть бути безболісними і суспільство воно консервативно. І воно як це відбулося в Грузії, наприклад, що Батумі з міста, яке якому не було води і світла стало сучасним містом таким, я не знаю. Нам важко порівнювати скільки у Батубі ну, вийшло, мало, а у не вийшло. Але проголосували, то вони все одно заявиш. От прошу, нам треба дивитися про це і вражати, що цей уряд, і ці коаліції, які відбуваються, не буде трагедії, не буде навіть великої драми, коли вони будуть розпадатися. Mm -hmm. Будуть нові коаліції, бо це є фактично демократичні процеси. Це властиво всім демократичним устроям. Да, ну все таки ще одна кешну паралель, ізбіжна, і вона найбільш драматична. і. Что там получилось? Может, как раз поэтому и не переизбрали в ну я так себе представляю, что была война, реальная война все-таки в Грузии с Россией. Да? И там уже точно было вторжение, и летали там самолеты, истребители, флот подтягивался. И вот то, что происходит у нас на Востоке. Вот здесь, как тебе это представляется, насколько тут уместно, даже а не корректно рассуждать о параллелях. Я думаю, это э, не то, что параллельно, это да? фоточно та сама причина. Причина этих Процесів є шовіністична політична політика Росії, яка відкатала механізм на Грузії, і цей механізм застосовує в Україні в Росії. Ми вже говорили колись навесні властива, властива ця речі. Я недавно прочитав там фонвізіна. Він казав, значить, напинаписано, що дослівно написано, що а війни не треба оголошувати. війни не потрібно було волкам, не ні було овцям війну об'являти, а для того, щоб потом не злочать ні міра, ні піреміря, тобто все це присловуті зелені чоловічки, вежливі люди, гібридної війни це ефімізми, які волюють те, що насправді треба називати війною. Але називаючи війною, західні країни, західні лідери беруть на себе відповідальність. їм треба на такий виклик відповідати, тому вони в полоні своїх. Ну, скажімо так, понятійних якихось схем, повертаючись до процесів, коли Україну і Росії Грузії і Україні не дали ПДЧ в Бухаресті, зрозуміло було, що Росія не дасть не буде в довгу хляду. Вирішення цих питань і Олімпіада також паралельний був процес тоді в Пікіні. А зараз Сочі Сочі і інші речі, і те, як вони починали, і те, як вони провокували. Вони кажуть, що режисура була та сама кремлівська режисура. Що стосується Саакашвілі і Путіна, що стосується України і Росії в даному випадку, то це показує агонію Росії. Це не є. Проактивним мисленням це є реактивним мисленням, тобто це фактично є реакція на ті процеси, які відбуваються в цих країнах. Потім не міг дозволити ані Грузії стати незалежною вільною і така, що може обрати себе свій шлях розвитку, ані Україні, тому що це є. Ну знаєте, якщо брати там міфологію, то це є. Кончики голки, да, у Кащея безмірана, тобто, фактично, успішні країни, поруч з Росією, які з одного табору вони були для нього ну смертельними, особливо що стосується України. Оскільки ну я можу також в іншій подачі, можливо, багато говорити, але насправді Росія вона не тільки назву взяла, не тільки святині взяла українські. Вона практично пласнула нашу історію вона пласнула нашу культуру. Не, не мені тобі говорити, як це відбувалося. При... все-таки, При... При... Родос здесь і прыгає, да, вот в этой передаче. Так а що там все-таки присвоїло собі Росія, якщо так. Ну, на всіх Тож... мапах до Петрівських реформ це була Московія або Тартарія. А. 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 Ці мапи не знаєте, територію. А це малювалося австрійськими на той момент картографами. Це було в Атласах. В це що... параллелі, да, вот з войною. Ну, можна же сказати, я з я но. Що получилось это даже не у Сокашвилі і не у Грузії, а получилось, получилось у Росії і у Путіна, когда Іванішви прийшов к власти і його, считай, то отношения з Росією, ну, не знаю, в каком там об'ємі економічності, але зрозуміло, що Іванішвірі, чоловік такой проросійський. Я можу сказати, в якому об'ємі. Вони сказали, що вони змінять е, свої підходи до вина, вони змінять свої підходи і пустять боржомі. Е, я не буду казати, кому належать ці е, гуральні. І винзаводи, і виробництва мінеральної води. Але е, насправді за результатами півріччя то торгівля була біля мені здається, 45 мільйонів доларів. Але переважно це були не борожомі, не вино, а е, потримані автомобілі і е, кольорові і чорні метали, які вивозилися з території Ну, возі не збираються вже то. Але, але але я хочу сказати, якби не була війна, то зараз Грузія була б в проросійському русі, можливо, навіть. Були б якісь процеси пов'язані з митним союзом, а так таке щеплення отримала Грузія від цих процесів, які відбувалися з подачі Росії на своїй території, що Іванішвіль, яким би він не був бізнесменом пов'язаним з Грузією, з Росією, Росії, якими ми би не були зараз, у них є там багато ще бізнесменів, є сильна, ну ніби так спілка промисловських підприємців, щоб брати наші аналогії, да, які пов'язані з руським бізнесом і бояться реформ спрямованих на європейську інтерацію Грузії. Але Іванішвілі Швілі і ті люди, вони, якщо вони ці процеси почнуть і проголосять суспільство своєму, вони будуть зметені з політичної мапи Грузії, тому Росія отримала те 20% території Грузії. Грузії приростила Абхазів і е, е, південних сутінців. Але е, я думаю, що насправді вона втратила Грузію. Е, так само і в Україні. Тобто вони можуть робити про якісь речі в Криму, вони можуть робити якісь речі там, з ДНР, ЛНР, але насправді ми бачимо за результатами, що. Е, знаєте, в аналізі політики я хотів отримати результати, отримали наслідки. Ми бачимо не результати, а наслідки цієї політики. Переважна більшість українців, які ще недавно було 16-18% за НАТО а на сьогоднішній день 46% за дійсними опитуваннями до 50% людей за євроатлантичну інтеграцію. Якщо рейтинг Путіна рік тому був... Порядку 70% на території України, то сьогодні він ледве сягає 16%. а 70-80% люто ненавидять. Якщо брати вже не соціологію, а ставлення українців, яке експліковано в соціологічних mm. дослідженнях, вони ненавидять Путіна і його політику. Тому знаєте, є процеси, є процеси, скажімо так, якісь. Оки говоримо говорим всеминутные, да, а есть трендові речі. Да? Так от, якщо Росія там щось то то вона на то месть на багату бы еще втратила. Это процеси... ну, ну, тоже не лучший совєтчик, Просто интересно, що сейчас же готовятся вот какие-то новые минские переговоры, следующий какой-то раунд, да? от вот туди туда поедет, от, так называемых республік республику ДНР, статус которых уже Порошенко как бы уточнил, отменив свой, собственно, указ розпорядження, да, но они выбрали уже своих там, переговорщиков. Да? А вот как ты думаешь, Кто от нас-то поедет? Может быть, Петр Свеч поедет, или какие-то, я не знаю, там будут, конечно же, скорее всего, не президента а поедет, кто-то из МИДа или вообще будут ли с нашей стороны делегаты. Я Продолжатся думаю... ли переговоры, потому что, ну, я так понимаю, сейчас, несмотря на то, что идут обстрелы, и ужасные там трагедии и гибнут уже там и дети. И... Об этом тоже можно говорить эмоционально, а можно перейти сразу к тому, как сделать, чтобы этого не было, и вот какие следующие шаги должны быть, на тот взгляд, чтобы ну, как-то процесс этот нормализовался. Скажем так, не было эскалации. Катаблизувають всі і на Западі Ну, Якщо Петро Васильович поїде в Мінськ, то він може звідти не повертатися. <laughs> Це так само, як Но, казав про Іванович. який не був проросійським, і якщо поїде, він також не може повертатися. Тобто йому тоді нема, нема що буде робити тут, в українському суспільстві, яке практично вважає разом знаєте, з першим Соловом Давіда, да, садіться за стол. За стол е з нечистівими, да, mm -hmm. тобто не можна говорити, ну перекладі Шевченка, це блажен муж, що не сідає із лукавим не сідає раду і не сяде не путь зло, і з лютем не сяде. Нам не можна легітимізовувати терористів, і легітимізація терористів буде делегітимізації того, хто це зробить. Тобто, якщо хтось надійшла офіційну делегацію, це буде останнім політичним жестом mm -hmm. цієї людини. Хто б це не був? Прем'єр, президент або якийсь лідер українського політичного бомонду. Я вважаю, що не можна сідати за стол з терористами, оскільки навіть те, що відбувалося в мінському першій мінській зустрічі два місяці тому, воно призвело тільки по факту, призвело до легітимізації тих процесів, які там відбувалися. Насправді ніхто не збирався з того боку фактично ці процеси якось деэскаловувати, не хотіли деескалації всі. Обстріли стривали більше ста людей загинуло. Зрозуміло, що потрусечу треба було вибори виграти. Зрозуміло, що треба було якимось е чином е легітимізувати в тому числі ці вибори в очах світової спільноти дати путіну можливо провокація. Ціна була занадто висока. Я вважаю, що е і прийняття закону, який... В парламенті я не кажу про процедуру щодо особливого статусу цих територій, я кажу про не кажу про чисельність людей, які проголосували насправді, я кажу просто про зміст цього закону і його і ставлення українського суспільства до цього закону, навіть не політиків. Да, я вважаю, що ці, ці різниці в соцопитуваннях напередодні виборів, і я вважаю, що ті результати, які отримала блок Петра Порошенка, свідчить про те, що в тому числі, в тому числі, а я думаю, що навіть головною причиною того, що вони втратили багато свої багато підтримки mm. своїх виборців було те що вони сідали сіл процесів тому я просто думаю що йому не вар не варто цього робити якщо навіть інстинкти самозбереження в нього там Ні, ті, і ж хто uh, другої бути по перше, заниматься? переговори були зірвані, зірвані не українською стороною. Щоб вони там не показували, що вони там не розповідали. Всі ми прекрасно розуміємо, всі ми все бачимо і всі ми все чуємо, що там відбувається. Жодних обстрілів немає. Ми втратили 32-й практично блокпост, uh -huh. і потім ці терористи туди возять російських журналістів навіть екскурсії, які судово, показуючи свою побіл. Тільки тому що нашим був один наказ триматися. Чим триматися без води, без, без набоїв, триматися, тільки тому, що вони не могли стріляти. Тільки тому, що ми не маємо застосовувати авіацію, тільки тому, що ми не можемо робити обстріли бойовиків, які там накопичували свої свої сили перед тим штурмом. Я думаю, що це вагата ціна за ці політичні процеси. Я півроку тому перед виборами, не тому, що я там вівся на те, що була така політтехнологія, давайте в першому турі за Петра Порошенка, mm -hmm. оскільки не треба давати Росії терористам ще три, три, три тижні цих для того, щоб вони фактично розкачували, розгоди Україну. Я розумів, що це технологія, але насправді я написав, і люди, які мене знають, я заявив, що я буду мораторій, оскільки критику влади це лити воду на млина терору і кремлівської політики. Потім інші були вибори, тому я так от не критикував. Я не кажу, що там я, я не про себе. Я маю на очі так багато хто робив. Угу. Зараз е, вибори пройшли, і е, я думаю, що ми можемо говорити те, насправді, що відбувалося. В Україні відбувалося з одного боку порядок денний був політичні вибори, потім інший. А з іншого боку, інший порядок денний, який нав'язує нам Росії, вимагав зовсім інших відповідей на такі виклики. Я думаю, що. Скільки не кажи халва слаще не стане, скільки не кажи перемир'я і мир від того процесу війни, вони нікуди не подінуться. Тому нам треба відповідати адекватно на ті виклики, які стоять на порядку денному. І ще ми з тобою вже говорили якраз півроку тому. Ми говорили про сагорський синдром, який відбувається. Дослівно, це відбувається те, що я тоді казав. Люди скоріше. Вони не спроможні, припустимо, там на тих територіях да? переважно більшість людей ну, самі вийти на зброєю, з тими бандитами воювати. Да? Тому вони не люблять українців, які будуть стріляти в відповідь. На ті во той вогонь, який відбувається з їхніх дитячих майданчиків, зі шкіл, з церков, можливо, навіть подвір'їв і квартир. Тому вони неспроможні. Це психологія заручників, неспроможні робити виклик, а винними роблять укриці. Тому ці процеси вони практично стагнують і вони можуть піти по самодетермінанті. Тому нам треба вирішувати ці процеси. Ну как Як що час, коли вже там у них пройшли якісь, ну ми їх не признаємо, конечно, і ніхто їх не признав ну вибори, да. Какая-то в глазах России произошла вот то, что назвала легитимация на этих территориях. Э -э границы нет, она уже не будет установлена в Верховном Совете, потому что отменил уже свой приказ. Но, тем не менее, какая-то линия фронта существует, да? какая-то линия, которая разделяет стороны конфликта. И вот какие дальнейшие шаги, на этот взгляд, должны предпринять ну, украинская власть, чтобы, опять же повторюсь, э -э это пришло в какую-то норму в твоем представлении? По перше, ми також говорили, що протягом 23 років це також була політична халва. Да, у нас був прапор, і гімн гімн не знали. Прапор досі там вважаю, що можна перевертати, не перевертати. Тобто, ознак, тобто держави у нас не було. Треба назвати речі своїми нами. Не було війська, не було, як ми зараз бачимо, силові, силових органів, повністю продажна прокуратура, продажні суди, і це треба відновлювати практично. Тобто ці процеси, якраз вони стоять на порядку денному, там де співпадають. Політична програма, політичний порядок денний для політиків. Він співадає суспільствам. Тут нам треба робити: відновлювати обороноздатність, відновлювати силові органи, відновлювати правоохоронні органи, відновлювати суд, прокуратуру, відновлювати все. Це треба робити практично з нуля. Я кажу відновлювати, але насправді це треба перезавантажувати і робити. Я пам'ятаю що декад, коли сказав, що відновлення, да, треба стільки скільки і створення да, потребує енергії. Тому нам треба це робити. Я думаю, yeah. що насправді нам треба У нас така кортизіянська власна. Тобто да? це власть справиться, да? поки ну, вот все у нього виходить. Ну, якщо критицянська, то Дігєєрівська. Все розумне, все дійсно розумно. Насправді ці процеси вони, вони раціональні, вони обґрунтовані. Тобто, і що стосується Росії, яка боїться э, втратити свій ідентифікуючий код Україну. Що стосується України, яка э, практично э, відповідно до Тойнбі, да, отримавши сильний виклик, вона віддає. Э, Сильну відповідь народжується нація, uh -huh. і ті процеси, які відбувалися з Януковича, який співав за три дні до того, не спішіть мене хараніть, а потім е, вже тікав. Е, ну і зараз там десь там я не знаю, де він там перебуває. І ці процеси стосуються Путіна, який також зараз перед тим як вже агонія почав свою передачу я розмову з тобою, вона фактично зараз піднімається до вищої точки. кипіння. ці процеси вони агонія no, ти в виду, що в Росії, наростає протягом дістати Путіну. Опозиція крепнет, поддержка його, звісно, падає. І от-от пройдет какой-то бунт безсмисний, безпощадний, як положено собі бунтом. Я колись в Колумбійському в Колумбійськом університеті задавав запитання американським соціологам. І був, розповідав про, це було в, 2000, в 2001 році. І я казав, чи робили соціологи заміри міри ситуації, яка відбувалася на той момент в Єгославії. Що яка показувала б якісь такі процеси, що завтра вибухнули як практично війна. Да? Е, ні, цього не було. Тому я е, якраз волів би не довіряти цим е, якимось речам. Тобто, no, я да. я працюю, є теорія катастроф, є енергетика, є інші речі. Тобто можна говорити поряду по низці показників, яка ситуація відбувається. Путін ти сюди пішов, не, не від хорошої житті. Да? Зараз він отримав Крим, я пам'ятаю тріумфальну промову, яка там е, всі стоячі, але потім ти ж не можеш постійно тримати. Рівень підтримки на рівні там, 90%, оскільки назад люди приходять після перемоги приходять на роботі ті ж самі олігархи, ті ж самі дороги, ті ж самі проблеми. Ну, покричали ви там разом зі Сіман. А що сталося для переважної більшості пересічних російських громадян? Хоча вони завжди жили в зазорі, але знов-таки це інше, інше питання. Я маю на увазі, що не показує рівень. Рейтинга та тих процесів, які відбуваються насправді. Тобто те, що він реагує на ці процеси, які відбуваються в Грузії, відбувалися в Грузії і зараз відбувається в Україні, показує, що ну, мудра Чечинська бізумиє перед Богом. Да? Тому, що рахували посчитали, як там, торгували веселились, посчитали, про Тобто не завжди ти отримуєш те, що ти насправді закладав початку. Якщо ми говорили вже також про декарта і Гегеля, то хитрость розуму у Гегеля була така, тобто збиваючи якісь такі сили, які мають собі. Іктивні інтереси пораться третя сторона. То, це розумне, про який казав Гель. Тобто зараз відбувається смерть імперії, яка період полурозпаду, який був там такі-то-такий, та вона не дорозвелилася в 91-му році. Ті процеси, які зараз відбуваються в Росії, тільки показують, що оця потенційна енергія вона виливається в кінетичну. Тобто, ці тектонічні суви, які відбулися, вони просто зараз добігають свого кінця і логічного кінця. І яким чином воно відбудеться, це вже питання, знаєте, колись. Коли перший був конфлікт між узбеками і киргізами в Оші, був такий графік Нішана. Він сказав, а із за клубніки наднявся конфлікт. Тобто, якщо від чого підніметься конфлікт, чи через полуницю, через футбольні матчі, чи через якісь процеси, які відбуваються зараз на фронті, на нашому фронті, це питання не до мене. Я думаю, що якщо вже ми говоримо про паралелі між Путіним, Путіним і Гітлером, якщо ми вже говорили колись на тій передачі про те, що mm -hmm. і Олімпіади були. To я вже однак... не пам'ятаю, але ну, ну, може <зв ocht> бути. А, ні, ми говорили про те, що да, <ріх> насправді, ми говорили про те, що... Історія... Не лише история... ж про Гегеля, це цікаво, ці всі тонкості філософські, ти вважаєш, що все-таки імперія організує і розвалюється, а то, що ми маємо під приращенням цієї самої ну, Росії, будемо говорити, там і Абхазія вспомінала туди, і Северна Осетія, і тепер вже якісь частини, понятно, Крим, і чуть ли не наш Донбас. Все это лишь такая

Моя логіка також така трендова, да, є рються начало, ні, то руться і конца. Те, що зараз відбувається, це триває цей майдан. Тобто не буде такого знов-таки Тобто зараз він триває. Він, він доходить до сміттєвої ілюстрації, він приходить до парламенту, Він приходить про те, що Петро Порошенко, можливо, хотів би там колись перемір'я продовжувати, яке було в липні. Може, в нього були якісь домовленості, але люди підійшли під адміністрацію, Він не міг цього зробити. Тобто, те, що ми зараз бачимо, те, що зараз розповідають про канал Прусидин, про Хендовського, те, що роз Бачимо Зараз, що відбувається в Україні від, я не знаю, там, від, дійсно від Ужгорода і до ДНР. Ну, ЛНР. Я слышал: Ехно, це... Алелов написала, що батальйон Азов в Києві може там з оружием зайти і вот пугает, собственно, секретарь, прокурора генерального, даже горожан, обивателів міста Києва. Как ты, это последний вопрос? Считаешь от не всеобщее пока вооружение народа, да? а вот это частичное вооружение народа? Вот эти... комбатанты, которые существуют все-таки уже в обществе, люди вооруженные, которые с этим вооружением не расстаются и прибывают даже как-то и в столицу с этим оружием. Но какая есть здесь угроза для власти, ну и для мирных жителей? По-перше, ну, почнемо з того, що є як і американці, вважають, що людина має право на носіння зброї, але це вже інше питання. Зараз ага. і треба говорити, яким чином не, не ці наші міліціонери мусять давати і ті продажні лікарі, які зараз дають довідки, ага. мусять давати довідки на носіння зброї. Але якщо брати вже в ідеалі, да? по-друге, я вважаю, що рівень злочинності, і не тільки я показую, що він не впав. Тобто він не не підвищився, то тобто чинність не підвищилася да, в зв'язку з тим, що багато людей ходять зі зброєю, Як ти кажеш? По третє, я вважаю, що влада і народ в даному випадку не співпадають. Як Яксена не розуміла майдану, зараз ми розповідаємо там про партію майдану, але я точно знаю, що люди ненавиділи. Знову таки Леніна, да, страшно далекі ні від народу. Да, так не було страшно далека від Майдану. І зараз вони вважають, що вони можуть привласнити. Ох, структури, навіть громадські діячі, але процеси відбувалися досить політику. Це політику, людей з Майдану. Ми голям. побачимо, я ж кажу, це, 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 це сповідає, що є, є, є ручця початку, не то до кінця. Тобто, ми побачимо, яким процесом, по діламках узнають їх. Много званих да мало ізбраних. Да, побачимо, яким чином вони там робитимуть ці, ці речі. Да, я думаю, що це правильно. Молода кров в Старій міхі, да? Подив, по, по, міхі подивимося, що, що це буде. Але, е рибу... ні, Але да? те, що прокурор е боїться комбатантів, да? це означає, що люд... ми мусимо їх боятися. Зрозуміло, що і прокурора... я скажу, не тільки. Е Через те, що відбувалося ну, ДНР, ЛНР і мирний пранк Порошенка ну, не отримав тих голосів. Да? А й через те, що він призначив Єрему під Яремну як я яка написав, бути не хоче. Да? Махницький свобода правила не тільки тому, що там щось відбувалося, а тому що у них прокурор Махницький нікого не посадив. Тобто люди вважають, що прокуратура, силові органи досі не відповідають тому самому суспільству да? і тому баченню. Себе в очах суспільства. Легітимізація не відбулося. Легалізація є, легітимізація не відбулося. І те, що там зараз прокурори і судді бояться людей, це свідчить про те, що якраз ті процеси, які зараз тривають в Україні, не позитивні для українського суспільства. Важаю. А влада нехай завжди mm. боїться народу. Буде він озброєний чи не буде. Хорошого вот фінал у нас. дякую. З нами був Валерій Димов, політолог, філософ, і до зустрічі в ефірі з ним і з вами, вважаємо наші служителі і зрителі.